Всім привіт! Мене звати Кравчук Лена, і у своєму відео я хочу вам сьогодні розповісти, чому люди бояться мережевого маркетингу. Відповідь досить проста. Дуже багато людей, вони мають якісь свої упереджене ставлення по різних причинах і взагалі не вникали, не розглядали навіть не суть, не вникали в саму компанію, ну, взагалі в цей бізнес вони не знають взагалі правил, умов, перспективи, нічого. Через те, якби вони зразу собі відмовляють і все. Ось я для себе виділила три таких простих причини, чому люди бояться. Їх є, звісно, набагато більше. Ось для мене основна причина – це те, що дуже багато людей у діалогах пишуть, що це якась піраміда, секта, МММ, да? Всім відомо. Любі мої, хочу вам сказати, що піраміда – це зовсім різна річ, і мережевий маркетинг, будь-який маркетинг, чи магазин, аптека, чи якийсь там супермаркет взагалі не має до піраміди ніякого відношення. Хто не знає, не розуміється, не знає різниці, будь ласка, зайдіть на YouTube, там є дуже багато корисних відео. Ось, будете більш компетентніші в цьому плані. Ось, друга причина – це впарювання, да? Впарювання продукції, людина хоче на тобі нажитися, ну, така думка в нас от закрадається. Да? От я ще знаю з студентських часів, ось ходили дівчонки з сумочками, з каталогами, там носили якісь помади, лаки, туші, там хотіли якби заробити по 5-10 гривень. Ну, я, наприклад, взагалі таких людей уникала, тому що я не люблю це купляти з рук. Да, я привикла, наприклад, купляти в магазині, у перевіреному, скажімо так. Мені так більше, якби, я чувствую себе більш впевнено і купую все там. Ось. І третя причина – це самі мережевики, які з перших днів можуть зразу навязчиво, не розібравшись, щось там тулити, не так об'яснити, обманути там по зарплаті, ще по чомусь. Тобто самі мережевики навіть створюють таке хибне враження про мережевий бізнес. Тому ось, хочу вам навіть розповісти такий приклад. От, уявіть собі ситуацію, що ви сидите в магазині, в супермаркеті на касі, да? Ви сидите з 9 по 6 годину, ось, заробляєте там 3000 гривень, там субота, неділя, вихідний. І до вас приходить хороший друг і каже: слухай, я маю кондитерську фабрику, приходь до мене, будеш замісником. Ми там графік з тобою складемо, будеш мати в 3 рази більше. А ви: о, ні-ні, ти що, який замдиректора, я не розбираюся в цьому, мені краще тут стабільно, я собі знаю, що я получу 3000 і все на дядю якогось. О. Ти мене, мабуть, хочеш десь обманути або щось на мене списати, ні-ні-ні. Ну, уявили, да? Це, ну, щось приблизно десь такого плану.
Хтось там іде, ні? Ось. На сьогоднішній день от є така статистика, що 87% населення всієї земної кулі відносяться до бідних людей або живуть за межею бідності. Тому саме мережевий бізнес, який не потребує практично ніяких вкладів, по суті, якщо розібратись і знайти вірну компанію, то дуже багато людей можуть просто покращити своє становище матеріальне. Ось для мене MLM це на сьогоднішній день це самий крутий бізнес. <laughs> Якщо ви вибрали правильно компанію, де є шикарний продукт, де є класний наставник, який вам все толково об'яснить, ось, ну, і ви будете дублювати ці самі дії, за дуже короткий час ви будете добитися непоганих результатів, що вже дозволить вам навіть уйти з основної роботи. А через 2-3 роки ваша зарплата буде дозволяти навіть їздити, подорожувати, не задумуючись про якусь економію чи якийсь там шукати економ-клас, да. Ви будете шикувати реально. Ось, і бажаю от кожному із вас зараз сісти, обдумати це все, відкласти всі свої упередження на полочку збоку, приділити 1-2 тижні, щоб розібратися в мережевому бізнесу і прийняти правильне рішення. Надіюсь, що моє відео змінить багато думок. Чекаю вас. До зустрічі!